Понад сім тонн медичного обладнання надіслали волонтери з Сполучених Штатів Америки до України. В Оклахомі вони знайшли місцеву благодійну організацію, яка поділилася медичним приладдям. Зібрали кошти на транспортування, завантажили усе до контейнерів та відправили морем. Нове обладнання коштувало б до двох мільйонів доларів. Як збирали цінний вантаж? Дивіться далі.
шістсот квадратних метрів заставлених медобладнанням. Декілька днів волонтери завантажують лікарняні ліжка, медичні каталки, інвалідні візки, ковдри, милиці та коробки, повні медикаментів. Все це з Оклахоми поїде в Україну.
Мы занимаемся тем, что мы пытаемся организовать какую-нибудь помощь для Украины всеми любимыми возможными способами. А одна из этих, один из этих способов включает в себя э, общение с, со складами, которые в Америке, где люди, так сказать, с разных больниц сбрасывают, жертвуют э, все, по сути, начиная от шовного материала, от всяких э, трубок, заканчивая всяким оборудованием, включая кровати и прочее, прочее, прочее.
Госпіталі та клініки передають обладнання весь час. Люди теж приносять сюди медобладнання. Речі, які ми надсилаємо в Україну, ми зібрали із шести штатів. Це вживані речі.
На електронній пошті директора листи з понад сорока п'яти країн світу з проханням надіслати гуманітарну допомогу. Одне з повідомлень, яке стосувалося вантажу для України, відправив волонтер Джеф Чалмес.
Три місяці десь стільки пішло на цей проект. Пошук обладнання, яке нам потрібно, логістику, контакти зі складом у Талсі, пошук волонтерів через Facebook.
Гроші на транспортування контейнеру вагою сім з половиною тонн збирала волонтерська група. Джеф згадує, вона виникла сама собою під час демонстрації проти війни в Україні в Оклахома-Сіті. Волонтери вирішили продавати українську символіку, влаштовували ярмарки.
Ми зробили пару розпродажів випічки в університетах, в кафе і інших місцях. Пекли східноєвропейські та українські смаколики, щоб зібрати гроші.
Своєрідною точкою об'єднання тих, хто долучився до збору коштів, стала Українська ортодоксальна церква в містечку Джонс. На фасаді церкви яскраві синьо-жовті прапори, а молитовні пісні звучать то нашою, то англійською мовами.
Адже майже сто років тому назад, навіть і більше, вона була заснована тими людьми, які втікали від різних життєвих обставин, від війни, від, від радянської влади. І, але вони їх всіх об'єднували те, що вони, що вони хотіли молитися своєю рідною мовою, українською, і мати свою церкву.
Мене забрали мою вітчизну вже, ну, вісім років тому. Я народився у Донецьку, з Донбасу, так? Тобто було перший раз забрали, моя, моя, моя сестра, вона вийшла заміж за грузина. А, прямо перед цим вон, я був у Грузії, росіяни приїхали в Грузію, потім забрали Донбас у мене. А зараз, тобто, почали бомбити Харків, де я прожив, ну, років, мабуть, що двадцять, навіть скільки там прожив, двадцять, двадцять п'ять років прожив у Харкові. Немає будинка, де там я був, ну, таке все, знаєш. І е, якщо нічого не робити, то не буде країни.
Обладнання через Польщу має прибути до України в жовтні. Це не перший вантаж, який поїде рятувати українців. Із початку війни з цього складу в Оклахомі відправили вже чотири контейнери з медобладнанням. І на цьому зупинятися не збираються. Із Америки для телеканалу «Еспресо».